Ви слухаєте подкаст «Сирена» від видання «Ґрати». З 23 по 25 травня 2025 року проходив найбільший досі обмін військовополонених та цивільних заручників, який був результатом домовленості переговорів української та російської делегацій у Стамбулі. З неволі було звільнено 1000 людей. На місці працювала журналістка «Ґрат» Тетяна Козак.
Сьогодні має відбутися обмін 1000 на 1000, про який домовилися у Туреччині групи переговорні. Зараз я на місці, куди мають приїхати наші військовополонені, звільнені. Дуже багато медіа висвітлюють цю подію наразі, міжнародних медіа, українських медіа.
Підходьте, підходьте, швиденько, швиденько. Значить, я Петро Яценко, керівник прес-служби Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Зараз сюди їдуть автобуси з нашими хлопцями. Звільнено 390 людей сьогодні. В цьому числі так само є 120 цивільних. Це тільки перша частина великого так званого обміну. Завтра будуть звільнені ще люди, і в неділю так само буде велике звільнення. Поки що це найбільший, ця частина 390 людей, це найбільший обмін, який відбувся за один раз. Координаційний штаб працює над тим, щоб продовжувати обміни і звільняти наших людей з ворожої неволі, як військовослужбовців, так і цивільних. Я вас дуже прошу, вас сьогодні дуже багато, безпрецедентно багато. Хлопці, які приїдуть сюди, вони в стані дуже вразливому знаходяться. Вони 3 роки переважно були в неволі, вони зазнавали тортур, вони побачите, як вони виглядають, як вони недогодовані. У мене величезне до вас прохання. Дивіться, коли хлопці будуть виходити, не заважайте їм вийти спокійно, зустрітися з рідними, там, поцілувати траву і так далі. Ви спокійно зможете попрацювати, не поспішайте, не робіть ажіотажу, не біжіть, дайте людям вдихнути повітря свободи.
Добрий вечір, шановні панове журналісти. Зараз буде звернення міністра оборони. Після цього буде можливість поставити кілька питань, виключно які стосуються обміну.
Бажаю здоров'я всім, дорогі колеги. Як ви знаєте, тиждень тому ми за дорученням президента зустрічалися в Стамбулі. В Стамбулі були домовленості 1000 на 1000. Сьогодні ми розпочали перший крок, вже обміняли наших військових і цивільних. З ними вже працюють. В наступні 2 дні ще будемо працювати до того, щоб завершити цей процес.
Ми ні про кого не забули, будемо працювати, доки не звільнимо всіх. Ми працювали як єдина команда зі всіма інституціями, які дотичні до обміну. Наша спільна мета – звільнити всіх.
Наразі на місці події вже багато родичів, які чекають на звільнених з полону своїх рідних. Також є люди, які можуть знати, що їхні рідні не повертаються, але вони приходять з надією, що вони будуть на цьому обміні, або рідні зниклих безвісті. Приїжджають, щоб розпитати військовополонених, які повертаються, можливо, вони щось чули про їхніх рідних. Кілька сотень людей, рідні військовополонених, побратими стоять з портретами, з прапорами бригад на локації.
Ну, да, з усіх бригад.
З усіх бригад.
У нас же, да, ми ж військові, а у нас же ж всі військові, всі наші хлопці, тож ми всіх чекаємо, всіх зустрічаємо.
З усіх бригад всі наші хлопці. Друзі.
Бажано б, щоб в один день.
Да. Усі.
Ну, а ви слідкували за цими перемовинами, наприклад?
Ми за новинами не дуже слідкуємо, тому що ми більше слідкуємо за лінією фронту. Ну, бо ми військові, нас більше тривожить, що там відбувається, а не що там. Там все одно, блядь, же третій рік повномасштабки, 11-й рік війни, і все ніяк домовитись не може. Тож ми не віримо в переговорники. Договорника не буде. <laughs> Ось і все.
Шукаю серед людей знайомі обличчя, коли були на минулому обміні. Я знаю, що тут є люди, які регулярно приходять на місце обміну, щоб хоч щось розпитати про своїх близьких, хоч якусь вісточку дізнатися, навіть якщо вони не у списку обміну. Для них це важливо, бо це хоч якась інформація про рідних, про сина, про чоловіка, про доньку. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні зустрічаєте тут когось?
Та ні, інформацію знати про брата.
А хто ваш брат? Розкажіть, будь ласка, як він потрапив в полон, звідки він?
То Торецьку, Сумська область. Ну, сам з Сумської області, пропав під Торецьком. Пішов на завдання і не вернувся. Командування ніхто нічого не знає. Може, хтось з ребят узнає по фотографії.
А це ваш брат?
Да.
І ви минулого разу були, і от ви цього разу
Да.
Цього разу.
приїхали.
Ну, минулого разу ми почули хорошу для нас інформацію. Ми приїхали, може, Бог дасть, то ще підтвердить,
Тобто ви вперше дізналися щось?
що його бачили в полоні. Що він є, що його повезли, в общем, кажуть, 7 разів вже перевозять. Це і все, що ми знаємо. Будемо шукати. Будемо шукати.
А ви мама його та і брат?
Я маю.
Я знаю, що люди приїжджають сюди просто, от, щоб відчути якусь надію. І...
Ну, а ось хтось щось скаже. Кожен цепляється за останню соломинку.
Ну да.
Ми кожну неділю виходимо на акцію. Ну, на акції хтось десь щось почув, хтось десь щось сказав, уточняємо інформацію, списуємося, йдемо до міського голови. Дякувати йому, він дає транспорт. І їдемо, шукаємо. Хто маршруткою, хто машинами, хто чим може. Поки настрій так трошки держиться.
Ну і, до речі, це ж тисяча на тисячу, це ж такий обмін, який домовлялися в рамках мирних перемовин.
Угу.
Ви слідкували загалом за цим?
Ай, Господи, а як же? А як же?
Очікували, що от заявлять, що от буде такий обмін?
Ні. І тим більше так швидко, після шостого, що ж тут пройшло времени то. А зараз частіше б таке.
Угу.
Хай би верталися хлопці.
А назвіть ще себе, що мама
Людмила Іванівна, мама, Макарюк.
і брат. А вас як звати?
Роман.
Роман.
Анастасія, дружина військовополоненого Журавльова Владислава. Очікую, що сьогодні обміняють мого чоловіка, так як сьогодні День морської піхоти, то я надію, що все-таки буде багато морської піхоти. Чоловік служить в 501-му батальйоні. Ми хотіли поїхати на акцію в Києві. Сьогодні, в День морської піхоти в Києві акції дві навіть, на 12 і на 17 годину, але коли дізналися, що сьогодні буде великий обмін, то ми поставили в пріоритет таки зустріти, обійняти всіх і побажати хлопцям найшвидшого одужання з такою надією, що буде сьогодні і чоловік. Але в будь-якому випадку ми щасливі, що наших хлопців обмінюють. Тобто це радість для всіх. Я вперше тут, насправді, на обміні, тому для мене це ще дуже нервово, насправді, так очікувати тут зараз, не знаючи, насправді, чого чекати. Особливо нервують ті, в кого зниклі безвісті. Там мій чоловік підтверджений офіційно Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Ми хоча б знаємо, станом там на кілька місяців, коли був крайній обмін, хлопчина був, який його бачив, який з ним в одній камері. Та передали лист з полону Владислава, крайній, який ми отримали, написаний його рукою, його почерком. Та дуже тішимось отримувати такі листи. Ось вже бачу, що це його почерк. Це вже другий лист з полону, і ми знаємо, що він отримав теж два листи.
У нас 25-та ДШВ. Яворський Віталій Октавіанович, з 22-го року в полоні, офіційно підтверджений через МКЧХ. На жаль, от на цьому фото це є рік чоловік мій як в полоні. А от на цьому фото, який він потрапив в полон. Не знаю, чому так, але така біда прийшла в нашу сім'ю. Дома чекають діти. Радіємо кожному звільненому, але завжди пам'ятаємо, що наші рідні ще там. То віримо, що або побачимо рідного, або отримаємо хоч якусь звістку від звільнених. Хтось бачив, щось розкаже, живі чи тримаються, чи взагалі які умови там зараз, який режим і де наші рідні знаходяться.
Жодного листа я не отримувала від чоловіка. Зі слів звільнених, чоловік дуже хворіє і надію, що потрапив в обмін. Через Червоний Хрест стан здоров'я задовільний. В них всіх однаково, немає ні в кого, що хтось більше, що хтось менше. Інформацію більше ніхто ніяку не надає. Одні слова: чекайте, вірте, що витримають. Але теж третій рік полону, 2,5 року, то це дає про себе знати, що наш стан уже дуже розшатаний, дуже важко розуміти кожен обмін, переживаєш, як нібито тебе вбиває. Радієш хоч, але розумієш, що твого там немає і що з ним там відбувається, невідомість це зводить з розуму. Тримаємося, віримо в краще.
Ну да, ну це
Надія і віра завжди з нами.
Коротше, такого.
На жаль, більше.
Ждемо усіх. Усіх діток треба додому, тому що їм там дуже важко, ось як хлопці розказують, що тулились один до одного, каже, я споминаю, як мама моя бройлерів ростила, як їм холодно було, так так само у Новозибкові було холодно, що, каже, тулились, не окон, не дверей не було, каже, тулились один до одного і грілися. Як могли. Багато чого розказати, да.
Ну.
Оце таке є.
Ладно, сподіваюсь, що буде.
Аби Бог дав бистрій, усі повернулися, і цивільні, і дітки, і наші хлопці всі, усіх жалко.
Да.
Так ми хоч трохи дехто скаже, що чуємо, де вони. А як отим батькам, що не знають, де дитя.
Ні, ми приїхали новини дізнатися.
Якісь новини дізнатись.
Ми приїхали.
Я зустрічаю.
От в мене син служить з 14-го року, а це чоловік.
А це мій чоловік.
І вони з 53-ї бригади всі зникли безвісті в різні часи. Він був в підрозділі снайперів, і вони прикривали вихід 3-ї штурмової з Авдіївки, коли оцей був штурм. Зникли безвісті, ніхто не повернувся тоді з завдання, і повідомлень ніяких абсолютно немає, але я знаю 100%, що він живий, він пройшов таку закалку з 14-го року, що він просто так не здасться, просто так не пропаде, і він просто мене не покине. Він мені пообіцяв, і того я сьогодні тут. Я впевнена, що в один з приїзд, а може дасть Бог і сьогодні я його зустріну. Буде шкода, якщо він приїде, а мами немає. Я їхала з Волині, з Ковеля, міста Ковель, це далеко звідси. Я буду приїжджати стільки, скільки треба. Я впевнена, що і наша країна, наше командування, ті структури, які вони постворювали, вони будуть давати позитивний результат. Нам би хотілося, звичайно, більше інформації, тому що інформація, як правило, закрита, вона в односторонньому порядку.
Але тим не менше ми знаємо інформацію, яку вони нам доносять, і це вже дає оптимістичний прогноз на те, що вони не покинуті. Це не просто велика надія, це просто велика радість і для України, і для тисяч сімей, які повернуть своїх рідних в домівки. І якщо мені сьогодні не буде такої можливості зустріти сина, я буду тішитися тими зустрічами, які ми буду бачити тут. Буду зрадіти разом з тими батьками і з тими жінками, які зустрінуть тут своїх рідних. І впевнена, що в один із днів хтось буде тішитися і моєю зустріччю. Ні, ми приїхали разом.
Ні, ми з Кривого Рогу, да.
Вони з Кривого Рогу, одна я з Ковеля, з Волині.
У мене теж чоловік з 15-го року.
Так, з однієї.
Да, з 15-го року теж пройшов АТО, а коли почалась війна в марті місяці 22-го року, потрапив в полон. І теж приїхала перший раз, як і дівчата, з надією на те, що, може, буде і мій колись. На нього чекають троє дітей. Самому меншому 4 роки. Велика надія на те, що вони там і вони всі повернуться. Я Бондаренко Марина Володимирівна, дружина військовослужбовця Бондаренка Віктора Васильовича.
Я Грицишина Олена Іванівна, дружина поломаного Євгена. Шукаю свого чоловіка з 22-го року. 29 листопада він зник під Кліщіївкою. Теж безвісти зниклий, інформації зовсім мало. Так шукаєш, їздиш, дивишся. Офіційної інформації, що він в полоні, немає. Але ми теж віримо, ждемо і надіємося, що рано чи пізно мій чоловік буде вдома.
Я мама Лагасюк Ганна Мар'янівна, я мама сина Лагасюк Андрія Юрійовича. Ой, синулечка, я чекаю його вже давно. У нас на Волині зараз дуже велика злива, почалася з самого ранку. Чоловік телефонує, каже, що у вас там? Кажу, у нас сонечко, у нас хлопці мають приїхати зустріти сонцем і нашими посмішками.
Під сонечко. Да.
Тому не треба нам дощу, не треба нам сліз, наскільки ми зможемо триматися.
Навірно, навряд ли ми зможемо триматися.
Ну, тим не менше, вони не хочуть бачити.
Таке побачить вживу. Ми ж ніколи, ну от я, допустим, ніколи не бачила вживу обмін. Я лише тільки по там телеграм-каналам, ну, по цим. А якщо, звісно, побачить вживу, це дуже, да, це серце. Ну, не то, що я буду сама там не захочу і плакати, а це душа буде плакати, просто душа.
Севастьянова Юлія, мама Мартинова Германа. Чекаю сина, вірю, що якийсь обмін обійму його. Ну, а сьогодні, може, звістка якась буде.
Ви чекаєте?
Я чекаю сина свого. Він на початку повномасштабного вторгнення 22-го року пішов в ТРО, потім у грудні місяці пішов до 25-ї десантно-штурмової бригади і в березні 23-го року зник біля населеного пункту Червонопопівка Луганської області. Є відео полону, де він поранений, його беруть в полон ахматівці, важке поранення голови і ніг. Сподіваюсь, чекаю, молюся, що будуть гарні новини. Миколаївська область, так.
Ми тепер будемо їздити кожного разу. Кожного разу будемо надіятися, що а вдруг, тому що вже чекати вдома це просто сидиш і не знаєш, як уже себе вести. Але тут, ну, от серед <laughs> нас всіх, ті, хто чекають, легше. Легше. Ми один одного розуміємо, один одного підтримуємо і будемо їздити кожного обміну, поки наший не буде вдома.
Вже їдуть. Чутно сирени. Звільнені військовополонені машуть в автобусах, показують сердечки. Хтось плаче.
Хлопці, вітаємо вдома!
Дякуємо. Дякуємо.
Як ви? Нормально, жити буде. Вітаємо вас вдома!
Хто є? Існули, хто є, хлопці.
Дякую. Дякую. Вибачте.
Хлопці, 25-та бригада є в полоні. Морська піхота є! Піхота є!
Рома! Рома!
Фотографії.
Сюди, будь ласка, відійдіть, дайте хлопцям пройти. Дайте, будь ласка, хлопцям пройти. Проходьте.
Так, ви Юра, а ви хто? Олена. Дружина. Дружина. Ну що, це класний день. Це найкращий день. Я його бігала, шукала, кричала. Я його сьогодні не чекала, якщо чесно. Я її вії намазюкала і все. Просто ну, хотіла хоча б дізнатися звісточку про нього, хоча б Да, але це, слава Богу, я їхала сюди, я тут вже чатую четвертий день, ми вже тут з подругами, які теж чекають своїх чоловіків, які хочуть дізнатися, де він.
без вій йти.
Я дуже дякую, дякую. Ну, коли відбувся обмін, вже координаційний штаб дав мені знати, що він є, що він все, дякую вам. Все, я побігла, дякую.
А де ви воював ваш чоловік?
Покровський напрямок.
6 місяців в полоні, Як ваше прізвище?
59, да? 6. Юзвак.
Юзвак.
Юзвак, Юзвак Юрій Анатолійович.
Все добре, ми дома. Отлично.
Коли ви дізналися, що буде обмін?
Тройку дней назад.
Где были, откуда вы?
Родом с Покровска.
С Покровска. А когда?
В октябре месяца прошлого года.
Ушел.
Попал в плен.
Попал в плен.
А де ви де тримали?
В Дзержинске. Ой, в Дзержинске, в Торезе. Живы, здоровы.
Що хочете зробити вперше?
Детей увидеть и жену. И маму. Трое.
Скільки ви були в полоні?
7 месяцев.
7 місяців. А на якому напрямку потрапили?
Курахово, Угледар. Угледарское направление. Позвоню, конечно. Конечно, помню.
Я 3 года был. Я дома не был. Я не могу поверить, честно, что я с вами общаюсь, что сколько людей, эмоции эти, я не могу это передать. Вот видите, даже бутылки эти, ну, это не нервы, это радость, что я, <laughs> ну, я не знаю.
Ваші рідні вже знають, що ви повернулися?
Я звонил, да, все знают.
Вже позвонили, да. Прізвище ваше, якщо можна казати, фамілію.
Луц. Откуда сам? Днепропетровская региона, с поселка под Днепром. Томаковка, 74 ОРБ, разведбатальон.
А як ви дізналися про обмін?
А я не дізнався. Мне просто сказали выходить с камеры с вещами на выход. Ну, а я думаю, ну, как обычно, этап, на какую-то другую там зону, либо СИЗО. И тут в самолет посадили и разрезали глаза скотчем, перемотали. Вышел и уже понял, что я лечу домой.
Можна спасибо вам сказати?
Конечно, спасибо. Толя. Луц Анатолий.
Звідки вас забирали?
Пермь. Город Пермь.
З Пермі, так?
Да.
Ну скажіть, не бачили.
Мамочка, не видел, честно. Драга Дмитро не видел. Я все понимаю. Меня тоже вот звоню сестре, и у меня племяннику 19 лет, Царство Небесное, пошел воевать под Харьковом, взял в плен фашистов этих, ну, якобы русских, получил медаль, отморозил ноги зимой, ему ампутировали две ноги, и он умер. Вот она мне только что... И радостная новость, что я дома, а она мне сказала, и у меня племянника нету, он умер, 19-летний пацан за Украину умер. Я тоже сейчас в шоке, ну, то есть сказал, говорит, пошел воевать, чтобы дядька гордился, ему медаль дали. Он, ну, так что так. Надо любить Украину.
Так, а тепер розсипнуємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Морській піхоті!
Слава, слава, слава!
Коли ви дізналися, що вас на обмін везуть?
Я відчув це десь приблизно неділю назад. От. Ну, знаєте, коли знаходишся в чотирьох стінах, все одне і те ж саме, те ж саме, коли дивишся в сторону сонце чуть-чуть подвинулося, і ти вже розумієш, що пройшло там, наприклад, 20 хвилин. От. А тут щось не так. Почув там шорох, там шорох, там шорох десь там. Думаєш, що щось не по графіку, щось не так, щось не так, щось не то. От. І вже давай собі задавати питання, а потім нас сфотографували, от, у формі чисті зек.
Угу.
От. Ним разом.
Кому вже встигли подзвонити?
Я в першу чергу, звісно, дружині.
А вибачте, трохи підслухав, у вас дитина народилась?
Дружині. І сином говорив. Так, коли я був в полоні, я коли попав в полон, в мене дружина була вагітна. От, 23 числа в липні місяці родився син Євген.
В 22-му році.
У 22-му році, так.
Угу.
Ось все, мужчина з морської піхоти.
Йде за мною, не
Артинський Товкач з вами був?
Товкач! Товкач зі мною був!
А де він, не підскажете? Бондаренко Діма, ніхто не знає такого.
А 95-та? 95-та.
Сота бригада, хлопці, ніхто не... Морпіхи!
Хлопці, Калько Міненко є тут у цьому автобусі? Хлопці, Калько Міненко є тут.
Калько.
Калько Ваня?
Так точно.
Ванечка, йди сюди, золотенький, це Роман. Іди до мене, сонечко. Ти ж з моїм Іваном потрапив у полон в один день.
Так і да.
Він є в сьогоднішній?
Є, він в війську сидить.
У цьому обміні не приїхав з тобою.
Оце не приїхав. Цьому не приїхав.
І не буде його не чекати.
Я не знаю, як не чекати.
Ні, сьогодні.
Сьогодні не буде. Він там є, живий, здоровий, все нормально.
Я знаю, Ванечка, він етап, ти ж на чомусь приїхав сюди.
На літаками ми трьома.
Літаком чи Іван був у літаку чи ні?
Не було, я кажу, він ще там на СІЗО лишився.
Є шанс, що він в цю тисячу попадає.
Я не Господь Бог, я сам не знаю, що я так, я не розраховував навіть на це.
Я тебе... Боже, Боже, Ванечка, я радий тобі вітати, Боже золотенький.
Все нормально.
Ти ж в один день із Ванею попав, ти знаєш.
Я знаю, я з ним пройшов, він мене просив.
І Горловку був, і в Торезі ти був разом.
Завдяки йому мене не розстріляли. Розумієте?
Я поняв.
Він просив їх. Він росіян просив, щоб мене не вбили.
097 390. Я тебе, Ванечка, веду від вас усіх від самого початку. Донецьке СІЗО, Горлівку, Торез, Бійськ, усе. От це мій Ванечка, золотенький.
Все, щиро подякував.
Обов'язково мені зателефонуй, як тільки зможеш.
Обов'язково. Все.
Ванечка, я тебе дуже радий вітати, мой ти золотенький.
Дядя Ваня, все добре. Все добре. Ми сильні, ми вільні, ми українці.
Я знаю, Ванюшечка, я тебе дуже радий бачити, золотий.
Все буде добре. Не забувайте тільки Бога.
Ванечка, добре, дякую.
Стариков.
Звідки вас забирали на обмін?
О, Вязьма, Смоленська область.
А які зараз у вас емоції?
Зараз я заспокоюся, блін, але після того, як мені сказали, що можна позвонити до мами, мене були. Солнышко, привет. <laughs> Слушай маму, успокаивайся, потому что ты ревешь, и я буду сейчас реветь. А меня снимают очень много людей. <laughs> Я не хочу, блин, тут со слезами на глазах такой весь, блин, мужик находиться. <laughs> Ты, солнышко, все мое. Я теперь уверен, что тебя я больше никогда не оставлю. То, что ты совершила и ждала меня все эти 37 месяцев, это очень большой подвиг с твоей стороны. Это неоценимый вклад в наши отношения. А, тетя Света, привет! Никитос, привет, привет! Я помню твой номер телефона, появится у меня мобила, я тебе сразу же маякну. Все, будем с тобой говорить и планировать наши с тобой дальнейшие рандеву.
Дидур жив? Слава богу, блядь.
А?
Мне самое главное Дидур, потому что этого человека я, блин, вытянул с оттуда, откуда я его вытянул. Он сам знает, я думаю. <laughs> Главное, что он цел, жив и здоров, потому что я днем ничего не знал, ничего не слышал. После того, как его забрали на госпиталь, блин. А некоторые там. Слава богу. Ожидайте, да. Люблю тебя сильно, сильно, сильно. Все, тём-тём.
Автобуси потроху від'їжджають, які привозили військовополонених, вже звільнених. І хлопці потроху виходять також з будівлі і далі будуть їхати на реабілітацію. Але тут залишається ще багато родичів, вони до останнього чекають кожного, хто буде виходити, і питати в них кожного разу будуть про своїх рідних. З кожного разу, коли виходить хтось з двері, люди піднімають портрети, викрикують прізвища або позивний, там, або колонії.
Все добре, живий здоровий.
А коли ви зрозуміли, що все-таки це воля, що вас випускають на волю?
Та я ще поки що зараз ще тоді ще в шоці, ну, від цього всього, ну просто. Але все добре, все гаразд.
Що вам допомагало триматися?
Віра, віра, надія і перемога. Що все буде за нами. Україна — це наш. Ми з Україною.
Ми вітаємо вас вдома.
Дуже вам дякую.
Як вас звати?
Слава Україні! Василь!
Василя, вітаємо, героям слава!
Все, буду йти. Все, дякую.
Ви не бачили, будь ласка.
Все.
92-га бригада. Ви не бачили прикордонника.
Я знаю. Не бачу.
Не бачили.
Ні.